Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжую далі тестувати цей чудернацький режим. Режим Аркада, льодовиковий період. Потрапив я на карту Штиль і обрав я для цього нову ПТшку ікс ем п'ятдесят сім. Мені здається, вона для цього, для цього режиму підійде як, ну, як найкраще. Що у цьому режимі прикольного? Так це можна дрифтувати. Така слизька е, поверхня е, зробили. Таку ніби ковзанку. Машини ковзають як на льоду. Швидкість збільшена на десять кілометрів на годину. Максимальна швидкість назад збільшена на тридцять кілометрів на годину. Швидкість повороту башти збільшена на сто відсотків. Потужність двигуна збільшена на сто відсотків. Розкид гармати під час повороту башти і руху менш, зменшена на п'ятдесят відсотків. І саме таке прикольне, це швидкість польоту снаряду збільшена на п'ятдесят відсотків. Тому що, у, бачите, у цього танку е, маленька швидкість. Зараз бахнемо. А тут майже тисяча триста. І можна назад дуже смішно їздити. Такий. Мені ось... Оп. Він помилився. Ось ця версія аркади е, краще подобається, ніж е, гра в сніжки. Тут можна і грати, ну, як е, забажаєш. Оп. Цей помилився. Шкода Т п'ятдесят шість. Ось такий він. Чудернацький режим. Мож, можна дрифтувати, ковзати туди-сюди. Підставляється цей дружбан. Ну, до речі, мені так здається, що е, ось ця, цю ПТшку ВГшники, ну, чересчур дуже, дуже сильно її зробили з цим величезним бронепробиттям на двісті сімдесят. Ну і альфа гарна. Ага, ну його там складно підбити.
Як, як на мене, це, ну, тупість, це дурка. Це тупо ось таке зробить. О, що він катається. А ну, в лючок, і все, він відправився в ангар ей ем ікс ем чотири. Ну він зовсім нічого не зробить. І якби у нього не було отого лючка на башні, то ще нікуди можна було на ньому грати. О, обмінялися ми шотами. Бачите, X, X M може з двох плюх вбити свого опонента. О, погнали, погнали всі. Так, а дай мені якогось цього танчика прибрати. Оце я тупінь. Дуже сильно якось не прицілився, не звівся та гахнув стіну. Тим часом рахунок вісім вісім, мінус е, три з половиною тисячі ми програємо по хпшках. Ну, ми тут е, розібралися, але на других флангах е, дуже все погано, тому що ми програємо, але будемо намагатися вбити їх усіх. Так що тут два танки. Ну, чекаємо на цей блеск чи ікс ем. Він, до речі, може мене вбити. У мене то ХП нема. Де там той блеск? Чому він не виїжджає? Преміумний Є Б Р кудись поїхав. У нього дуже дивний барабан. Він від е, основних прокачуємих танків дуже відрізняється. У нього барабан з двох пульок. Каліна побігла. Він його пробив. Ну, бачите, ніби у, по, у поляка броня, але він ніяк не контриться. Цей ікс ем. Ну, це дурка. двісті п'ятдесят бронепробиття, мені так здається. О, це я снайпер від Бога. О, оцей дружбан мене вб'є, і він... Мені пощастило, не пробив мене.
Ну, я його пробив, звичайно, мені весело, але йому не дуже. Мені так здається, ну це тупо. Це такий переапаний танчик зробити. Так, він повільний, він такий. Ну, у нього дуже сильна гармата та дуже сильна у рубці бронювання. Ну, ну як це? О. Цей дружбана, що ти до... заїжджаєш до мене ззаду? Ну все, бій зіграно, перебили ми усіх. Дуже такий непоганий швиденький бій вийшов. Дякую, що подивилися це відео, підписуйтесь на канал. Та будемо переходити до післябойової статистики.